Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть суму у вигляді добутку. І шість завдань. Розкладаємо на множники, винесемо спільний множник за дужки. Але спочатку подамо дванадцять як три помножити на чотири. І тепер підкреслимо спільний множник три, виносимо його за дужки. В дужках буде А додати чотири бе. Подамо мінус шість як добуток мінус три на два, а мінус дев'ять як добуток мінус три на три. І тепер спільний множник мінус три виносимо за дужки. В дужках буде два а додати, ми мінус забрали, винесли, три ікс. Подамо друге число сімнадцять у вигляді добутку сімнадцять і один. І тепер виносимо спільний множник сімнадцять за дужки. В дужках буде а додати один. Подамо мінус а як добуток мінус а на один. І спільний множник мінус а виносимо за дужки. В дужках буде b, мінус ми забрали, додати один. Подамо чотирнадцять як три помножити на сім, два помножити на сім, а то двадцять один буде три помножити на сім, а двадцять один як три помножити на сім. І тепер спільний множник сім виносимо за дужки. В дужках буде два а відняти три ікс. Подамо друге число вісім як добуток вісім і один. І тепер спільний множник вісім виносимо за дужки. В дужках буде b відняти один. Номер п'ятсот п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка шість із підручника Математика сім виконано.